Дорогі друзі, я вас вітаю. Ось недавно у нас других міганів на майданчику зовсім не було, а тепер вже ще один заїхав. Тепер вже дві штуки у нас на майданчику є. Подивіться, в якому красивому червоному кольорі заїхав до нас на майданчик Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2007 року випуску, бензиновий мотор 1.6, 16 клапанів, в гарному косметичному стані. Автомобіль має всього-навсього єдиний підкрас по правому задньому крилу, і то там легке підфарбування. А так гарна комплектація, омивачі фар, лінзована оптика, передні та задні туманочки. Автомобіль стоїть на красивих легкосплавних дисках, літня гума встановлена. 20-го, до речі, року свіженька гума з гарним протектором, з гарним станом. Особливості цих машин, що передні крила пластикові, тож, в принципі, машинка легесенька. Плюс також цих автомобілів, що по ходовій вони м'якесенькі, у кого не попитайте, всі, хто їздив, всім подобається. Машинка, в принципі, по наших дорогах справляється прям чудово. Автомобіль має фаркоп. Недавно вона приїхала, буквально місяць тому вона привезена з Литви, поставлена на облік, тож додаткових витрат щодо постановки на облік не буде. Там, в принципі, договір купівлі-продажу, і ви забираєте машину без проблем. Чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, текстиль салон. Також у нас в автомобілі є підігріви передніх сидінь. Автомобіль на кондиціонері, він працює, магнітолочка, шкіряне мультикермо, 158 тисяч кілометрів заявленого пробігу автомобіль має. Туманочки працюють, ручничок працює, запуск кнопки, один ключ, п'ятиступочка механіка, оздоблення також шкірою у нас і важеля перемикнення передач. Автомобіль має також круїз-контроль, і спішечку, датчик світла. Ну, коротше, нафарширован автомобіль, в принципі, непогано. Також дивани у нас ззаді, все, в принципі, в порядку. Є шторки на задніх вікнах, але є, правда, і подертості на текстилі. Пам'ятаєте, я завжди казав, що якщо машина з текстильними дверними картами, то це прям дуже супер, якщо вона залишається без таких нюансів. Ну, але це прям дійсно рідко відбувається, коли машинка приїжджає без таких нюансів з текстильними картами, бо дуже легко їх зачепити там, тим самим. Ну, коротше, дуже легко їх зачепити і зробити якісь нюанси. Шторочка в багажник у нас є, це у нас кузов універсал, тому, в принципі, місце в багажному відділенні є. Вона закривається, відкривається, тут питань нема. Домкрат є, повнорозмірна запаска, буксировочний крюк і балонний ключ. Це в машині є. Що ж, зі слів власника, вона по дорозі масла не взяла. Виглядає симпатично автомобільчик і коштує недорого. За сьомий рік 5300, то це ціна достойна. Тож, друзі, кого зацікавив міганчик, то приїздіть, ми вас чекаємо.